Сполучені Штати Америки зняли заборону на надання американської зброї бійцям Азову. Про це написав Вашингтон Пост із посиланням на Держдеп. Зокрема, таке рішення адміністрація президента США Джо Байдена ухвалила після ретельної перевірки дванадцятої бригади спеціального призначення Азов Нацгвардії України на відповідність до закону Ліхі. Власне, закон – це устав правил, що забороняє передачу військової допомоги США іноземним підрозділам, що вчинили серйозні порушення прав людини. Підозри щодо неправомірності формування Азов американські чиновники мали на фоні звинувачень з боку ООН, які вбачали в поглядах деяких із засновників Азову расистські, ксенофобські та ультранаціоналістичні погляди. Втім, під час перевірки Держдеп не знайшов жодних доказів таких порушень. Відтак азовцям надаватимуть зброю американського зразка.
В Україні ж запрацював цех із ремонту та виробництва бронетехніки. Це перший проєкт у рамках партнерства Укроборонпрому і німецького оборонного концерну «Райнметаль», розповів міністр із питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. За його словами, він дасть змогу якомога швидше повертати техніку на передову. У подальшому тут планують виробляти нові зразки броні. Це ще неабияка підтримка економіки, відзначив урядовець. Адже тут працюють вітчизняні фахівці під наглядом колег із Німеччини. Податки сплачуються у нашій країні.